Усім привіт! Продається Mitsubishi Pajero Wagon 2008 року з двигуном 3 літри, газ, бензин. 130 тисяч ріднього пробігу, один власник салону. Автомобіль без ДТП та без підкрасів. В оригінальному стані, в дуже гарному стані. Таких, напевно, вже не залишилось. Зараз покажу його візуально. Чорний колір. Кузов не полірований. Виглядає дуже гарно. Майже як новий. Ось такий вигляд в нього. Капот без сколів, царапінок. Ось в такому стані фари. По колесам на ось такій гумі. Диски як нові. Стан супортів не фарбовані, в оригіналі. Ось так все виглядає. Скло по автомобілю все рідне, включно з лобовим. Темна шкіра. Ось в такому стані. Руль в оригіналі. Нічого не фарбувалось, не підшивалось. Підігріви сидінь. Ось такий монітор. Навігація. Можна телефон підключати. Дуже зручно. Встановлено газ гарної якості.
Тут все. Електросидіння. Диски всі чотири. Ось такий стан в них. Супорта. Задній ряд сидінь. Все без зауважень. Запаска нова. По багажнику все чудово. Полка присутня. Ніде нічого не затерто. Все в оригіналі. Камера дуже зручно. З цієї сторони все аналогічно, без питань. Потолок в чудовому стані. Ось все в такому стані. Зараз послухаємо двигун.
Ось як працює двигун. Кого цікавить, звертайтесь.